Всім привіт! Ми знаходимося в місті Запоріжжя на Хортиці. Тарасова стежка. Балка Чавунова. Ймовірне місце загибелі князя Святослава. Хортиця – найбільший на Дніпрі острів. Острів Хортиця першим в Україні отримав статус національного заповідника. На острові утворився унікальний природно-ландшафтний комплекс. На Хортиці є кабани, косулі, фазани, олені. Частиною острівного ландшафту є скелі, розташовані переважно в північній та північно-західній частині Хортиці. Висота скель досягає 40-50 метрів. На Хортиці розташований історико-культурний комплекс Запорізька Січ, що є узагальненим образом козацьких січей. Зараз спустимося до Дніпра, до Дніпрогес, до скель. Дивіться, тут які квіти на Запоріжжі. Степові, скелясті. Ймовірне місце загибелі київського князя Святослава Ігоровича. 972 рік. Яка краса!
Які трави, квіточки. Які скелі. Дивіться, яка краса.
Karina.
Зараз підійдемо ближче. Люди ходять на острова. Кам'янисті скелі. Дивіться, яка краса. Тут змії водяться.
Karina.
Дівчата розмовляють, розказують, як Січ повстала, як козаки на байдаках боролися.
1841 рік. Зараз ми гуляємо по Тарасовій стежці. Козацьке коло. Шинкар знає, наливає і не схаменеться. Кобзар вшкварив, а козаки, аж Хортиця гнеться. Гайдамаки, 1841 рік. Ви чуєте? Був я уторік на Україні, був у Межигорського Спаса і на Хортиці, і скрізь був, і все плакав. Із листа Сухаренка, 26 листопада 1844. Тарасова стежка, символ Запоріжжя, Тарас Шевченко та Запоріжжя. Зараз я вам розповім про Тарасову стежку. Звідси 1843 році батьки Тарас Шевченко відвідав місто Зараз це місто називається Запоріжжя та відвідав острів Хортиця. Хортиця увійшла в свідомість поета як столиця волі, козацької слави, горнило національного духу. Тому не дивно, що саме це місце стало для нього джерелом натхнення для творів «Гайдамаки», «Гамалія», «Іржавець» та інших, де він згадував про Хортицю та козацьку історію України. Тарасова стежка закладена у 2005 році в пам'ять про перебування на Хортиці Тараса Григоровича Шевченка. У 1843 році він подорожував Україною. Це було здійснення мрії Тараса Шевченка. Він покинув рідну землю у 15 років, але відвідав автора, автором і вже майже десятиріччя. Запоріжжя надихнуло митця. Його віршовані про Хортицю, пороги Дніпра, Великий Луг та запорізьке козацтво нині закарбовані на гранітних брилах вздовж стежки. А це малий державний герб України, виготовлений із довоєнної партії сталі виробництва «Азовсталь», встановлений на честь вшанування всіх захисників і захисниць державної незалежності України, її суверенітету та демократії від російських загарбників. Зараз ми піднімемось на козацьке коло з таким видом гарним. Золотарник звичайний. Дивіться, на Хортиці ви також можете постріляти з лука. Який гарний краєвид. Дивіться, поруч
Karina.
А ось ми піднялися на самий-самий верх. Це у нас козацьке коло. Сама верхня точка Хортиці. З лівого боку додатку лягає велика пасмо гір Лава Скопцева. Неподалік стоять дві скели, названі словами, бо дуже на них схожі. Якщо дивитися з човна, інші їхні назви – Близнюки або Два брати. За ними стоїть острів Дружби. З островом Хортиця вона схожа на черепаху, а з лівого берега на сфінкса. Ближче до правого берега між скелями та островом Хортиця стіна це морський міст. До будівництва мосту ГЕС стовпи сполучалися з островом Хортиця піщаною косою і були двох частиною мосту. Коса затоплювалася лише водою. Більшу частину року саме коло стовпів і поруч узбережжя Дніпра.
Karina.
Ось такий гарний вид. В річці Дніпро купаються.
Тепер ми спускаємося. Ось така стежечка, лавочки є, де можна відпочити. І ось такий гарний вид. На острові Хортиця стоять такі пушки, які раніше обороняли острів. А це у нас козацьке коло. На території Хортиці є маленька кафешка, де ви можете придбати морозиво, водичку, напої. Далі ми йдемо в історично-культурний комплекс Запорізька Січ. Хортиця не смітник. Дивіться, скло перегниває тисячі років. Памперси 90 років, пленка 50 років, пакети 50 років. Це універсальний вагон. Висить спокійна погода добра, колихає вітер, мокра був або буде йти дощ, солона був або є морозиво. І ось ми прийшли на Запорізьку Січ. Запорізька Січ на старовинній Хортиці. Близько 1554 року волинський князь українсько-литовського походження Дмитро Вишневецький нижче Дніпрових порогів на острові Мала Хортиця розпочав будівництво форпосту для захисту проти татарської навали. Ця подія ознаменувала заснування Запорізької Січі, козацької фортеці та бази для походів морем та суходолом. Дивіться, яка гарна Запорізька Січ. Ось такий забор дерев'яний. Гарний заповідник Хортиця.
Зверху вірші. Які мальви гарні. Дивіться, яка краса, який вид відкривається. Шикарний. Ось така гарна територія. Є стоянка безкоштовна. Велосипеди можна взяти на прокат.